сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня у Харкові відбувся чемпіонат України з рукопашного бою. Чемпіонат був великим та серйозним, високого рівня. На змагання зібралися спортсмени майже з усіх областей України. Позмагався за перемогу на чемпіонаті і спортсмен Олександрійського спортивного клубу «Славянський рінг».
Э, Участников, ну, человек, наверное, шестьсот было участников. Почему так много? Потому что э, ну, были заявлены и представлены практически все возрастные группы, там, начиная от э, семи лет и заканчивая уже восемнадцати и старше. И команды достаточно большие были. От Кировоградской области у нас было практически двадцать шесть или двадцать семь человек команда.
Дмитро Лунін на чемпіонаті у Харкові був заявлений у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів за версією Б два, яка передбачає повний бойовий контакт. Виступив Дмитро на татамі успішно.
Выиграл э, предварительные, ну, скажем так, поединки и удачно выступил в финале. Э, Все бои выиграл по, скажем так, по единогласному решению судей. То есть достаточно хорошее преимущество, хоро- показал себя очень хорошо, э, дрался уверенно, уже, скажем так, можно говорить о том, что человек набира-, ну, как бы имеет уже определенный опыт, э, поэтому я как тренер, в принципе, доволен, и, ну, задачи, которые перед ним ставились, они были выполнены.
На чемпіонаті у Харкові Дмитро Лунін посів друге місце. Хоча усі свої поєдинки з рукопашного бою олександрійський спортсмен виграв, однак чемпіонат передбачав ще й змагання зі стрільби, результати якої враховувалися у загальний залік. У стрільбі Дмитру не пощастило, тому спортсменові дісталося срібло. Але Дмитро особливо не засмучується, адже у рукопашному бою він був найкращим.
Э, Было два боя, э, полуфинал и финал. То есть м, обои боя я выиграл. То есть, но поскольку было двоеборство, в стрельбе у меня чуть немножко не получилось. Но, в принципе, результатом я доволен. Первый бой от- отодрался довольно-таки, ну, тоже неплохо. И второй бой уже на следующий день был, тоже отодрался хорошо.
Чемпіонат України у Харкові не перші змагання з рукопашного бою для Дмитра Луніна, але ці змагання відрізнялися від попередніх кількістю досвідчених спортсменів.
Приезжают как и М С, то есть как и как кандидаты мастера спорта, так и мастера спорта. И то есть там перворазрядники тоже, то есть пацаны, которые э, показывают хорошие результаты, выступают тоже, ну, по разным, то есть там видам единоборств.
Тоже приезжают и думаю, вот э, это опыт, это самое такое качество такое хорошее.
На такі чемпіонати, говорить Дмитро, потрібно дуже серйозно готуватися. Він не боявся поєдинків із досвідченими і сильними спортсменами, адже у клубі «Славянський рінг», за словами хлопця, вчать не зважати ні на силу, ні на вагу, ні на досвід суперника, а боротися до кінця.
Большое благодарство это своим тренерам, э, только клубу, потому что дает возможность так готовиться. Э, Подготовили меня как и морально, так и физически хорошо, я думаю, <coughs> это сыграло большую роль. Подрался отлично. То есть понравилось, и собираемся там дальше участвовать в каких-то там чемпионатах, как бы не только по рукопашному, так и по М М А, и как бы по самбо, там, панкратион и тому подобное.
За свій успіх Дмитро Лунін вдячний своїм тренерам Руденку Ігорю Віталійовичу, Майгуру Олександру Миколайовичу та Горбачову Олександру Геннадійовичу.